Так, шановні друзі, ми повертаємось після перерви. Розпочинається у нас другий тайм між командами Мальорка та Імперіал. Рахунок після першого тайму 2-1 на користь Імперіалу. І вони йдуть на першу перемогу в сезоні. Навіть більше того, не просто на перемогу, а на перші очки. Поки що команда в помаранчевій формі не заробляла балів в цьому сезоні. А Мальорка йде на другу поразку поспіль. Але рахунок 2-1 для футзалу – це мінімальна перевага, в принципі, <laughs> мінімальна вона і в великому футболі, але тут мінімальне слово має більше значення, тому що один гол в футзалі – це справа декількох секунд, насправді, 2-3 передачі і все, і вже може бути забитий м'яч. Натомість в великому футболі набагато рідше стаються настільки швидкі атаки. Вовк. Ох, Вовк накрутив сам себе, мені здається. Іващенко виходить. Треба зараз забивати, але незручно йому. Ай, мені там здалося, що Вовк рукою зіграв, але кутовий удар. Але навіть якщо він зіграв рукою, в принципі, то це не порушення правил, тому що там в природньому становищі знаходилась рука. Ну і зараз такий момент, який треба було реалізовувати. Але Іващенко, йому було незручно. Він все ж таки підлаштував собі під ліву ногу. Я так розумію, що, скоріш за все, він правша. І там уже потім розвернувся. Поки розвернувся ще раз, то вже і голкіпер був на місці, і Вадим Вовк. Тому, в принципі, важко там було реалізувати ту атаку. Але все ж таки він мав це робити. Давайте поки тут розігрують кутові, я нагадаю склади команд. Розпочну з номінальних господарів поля. Мальорка, Вадим Вовк, номер 3, Іван Гайдук, номер 11, номер 18 Максим Дзюбак, 5 Іван Довгань, 15 Андрій Опольський, номер 1 Юрій Рожко, 9 Сергій Свінціцький, 7 Іван Сушик, 8 Олександр Телепенько і номер 19 Олексій Гречишкін.
Так, тут арбітри жартують, що можна було ставити на <laughs> тотал більше по кутовим ударам в другому таймі. Вже дуже багато кутових. Шостий чи сьомий кутовий у нас за буквально пару хвилин. Це, в принципі, правда. Так, ну я продовжу. Імперіал 11-й Єгор Іващенко, номер 1 голкіпер команди Дмитро Андрухів, номер 4 Ростислав Вернидуб, 13-й Олексій Вишнівський, 35-й Андрій Солов'єнко, 33-й Олександр Ташук і номер 30-й Кирило Шум. Ось в такому складі у нас команди. Це ми пригадали, тому давайте дивитись далі. Ух, повертається Вернидуб, вибиває, але... А що це? Чому арбітри мовчать? Ну, зараз взагалі не по-спортивному було зроблено. Не можна так робити, коли м'яч знаходиться в межах поля, зупиняти його гравцям, які знаходяться за межами поля, відповідно, не захисники, а запасні гравці, вони не мають права втручатись в гру. Це має бути вільний удар, жовта картка. Мало того, що втрутився, так ще й віддав передачу метрів на 10 вперед, де був введений м'яч в гру. Ну, коротше кажучи, взагалі неправильно зробили Мальорка, а арбітри чомусь про це промовчали. Ну добре, нехай, продовжимо далі. Нагадаю, як відбувались події в першому таймі. А на четвертій хвилині відкрив рахунок Імперіал за допомогою Олександра Ташука, який після передачі Олексія Вишнівського на четвертій хвилині зробив рахунок 1-0. Через 2 хвилини той самий Олексій Вишнівський вже забив з передачі Єгора Іващенка. Таким чином став рахунок 0-2. А на 13-й хвилині Олексій Гречишкін дальнім пострілом під стійку скоротив відставання своєї команди до мінімуму. Жовтих карток у нас не було. У нас взагалі по порушеннями правил всього 2 фоли було за перший тайм по одній. По одному на кожну з команд.
Аут для Імперіалу. Удар по воротах! Ой-ой-ой, тут Рожко рятує свою команду від третього пропущеного м'яча. Вишнівський завдавав удару. Потужний удар був від Олексія. І зараз не встигає Вишнівський. Тут Рожко виходить з воріт. Ой-ой-ой, забули про Вишнівського. Тут побігли всі вперед і ледь не потрапили в полон. Команда Мальорка. Тут бачимо, що дуже хочуть вони забити, але це щойно ледь не поплатились за це. Мальорка в атаці. Аут буде для Мальорки. Затяжна атака господарів поля. Така і кутові, і вже двічі аут. Удар по воротах, ну м'яч влучає в руку, але арбітри мовчать. Те, що м'яч влучив в руку, це 100%, але там арбітри не знаходились поруч, скоріш за все, що недостатньо було критеріїв для того, щоб зафіксувати порушення правил, тому що не кожна рука – це фол. То тут аут. Майже екватор другого. Майже екватор другого тайму зараз. Рахунок зберігається 2-1. Зараз Іващенко. Знову Іващенко мав цю нагоду для того, щоб забивати її. Таке марнування моментів. От зараз знову Іващенко, і знову він не забиває. Ну, просто не везе Єгору. Таке марнування моментів може призвести до того, що потім будуть кусати лікті гравці помаранчевих. Зараз, можливо, зараз буде забивати. Ой-ой-ой, які Сумбурні дії відбуваються зараз в штрафному майданчику Імперіалу. Що тут? Тайм-аут. Тайм-аут беруть команда Імперіал, і ми відпочиваємо. Так, повертаємось ми після перерви. Після тайм-ауту. 10 хвилин у нас залишається до кінця другого тайму. Рахунок зберігається досі 2-1, і Імперіал йдуть на історичну для себе в цьому сезоні перемогу. Перша. Може бути перша перемога. Загалом шостий матч для Імперіалу, до речі. Для Мальорки аж восьмий. Мальорка набагато більше провела матчів. Якраз таки на два більше і на два більше очок. У Мальорки рукою грають. Грає, він 100% зіграв рукою. Ну що, будуть дивитись? Відеоповтор. Ну, не згоден я з арбітрами, ну, але нехай. Відкладений фол для Мальорки. Перший фол, до речі, в нашому другому таймі. На мою думку, це червона картка мала бути для голкіпера команди Мальорка, адже якби він цією рукою не зіграв, як взагалі от вчать арбітрів розуміти, наскільки небезпечний епізод?
Треба прибирати людину, яка порушує правила. От якщо в цьому епізоді, давайте наглядно розберемо цей епізод. Якщо в цьому епізоді з голкіпером прибрати голкіпера, який порушував правила, так, на мою суб'єктивну думку, прибрати його, залишається один єдиний захисник на воротах, який захисник, тобто не голкіпер, тобто він не може грати руками. І тепер, от, об'єктивно, давайте поглянемо на епізод. У нас м'яч біля штрафного майданчику, нападник лицем, обличчям до воріт, з м'ячем, а на воротах лише захисник, який не має права грати руками. І чи це очевидна гольова можливість? На мою думку, це очевидна гольова можливість. Відповідно, голкіпер, який порушив правила, мав бути покараний червону картку за зрив очевидної гольової можливості. <clears throat> Але арбітри вирішили, що, не знаю, недостатньо. Я не знаю, я, от, чесно кажучи, не знаю, як пояснити рішення арбітрів зараз. Але добре. Проїхали. Цей епізод вже заграно, тому це вже історія, і вже про нього говорити так багато не варто. Мальорка в атакі. Ой-ой-ой. Зараз 2 в 1 вихід. Вовк бере на себе, буде прострілювати, але ой-ой-ой. Андрухів на реакції, як він забирає цей м'яч до своїх володінь. Шум, треба віддавати передачу, але Шум вирішує сам пробити і кутовий удар. В атаці Мальорка. Сушик. Сушик. Кутовий для Мальорки. Ой, щось тут дуже невдало був розіграний цей кутовий, і Вернидуб вибиває.
Вовк. Мальорка в атаці. Зараз, до речі, мені здається, Мальорка не брала ще тайм-аут, і мені здається, що їм треба зараз задумуватись над тим, щоб брати тайм-аут для того, щоб обговорювати п'ятого польового гравця. Адже, ну, якщо вони хочуть <laughs> заробити очки в цьому матчі, я думаю, що у них є у них таке бажання. Тут фол. Другий фол Мальорки. 5,5 хвилин залишається грати командам. Другий фол лише Мальорки. До речі, Імперіал не порушував правила ще у другому таймі. Мальорка, до речі, поговоримо трішки про них, зіграла в нічю 3-3 з Аванті і з Кварцитом 1-1. Це було зовсім нещодавно. Останній матч вони програли. Поступились вони команді «Синдикат» з рахунком 7-2, які, до речі, в минулому матчі з ДТЕКом також отримали перемогу. І це вже... Ой-ой-ой, зараз я пропустив, поки я дивився в турнірну таблицю. Все добре, все добре. Трухан. П'ятий номер забиває у Мальорки, це Іван Довгань. На 37-й хвилині рахунок стає 2-2, і ось вам і Мальорка. Ну що? Ну, якщо Імперіал зараз не набере... 3.
3 хвилини.
Якщо Імперіал не наберуть зараз бали, то їм, я думаю, буде дуже прикро, тому що в цьому матчі треба брати бали для них, тому що, ну, це прямий конкурент за останні сходинки. От Аванті, Мальорка, Фенікс. Авангард і зараз 3-2. Все ж таки забиває Мальорка, виходить.
Виходить вперед Мальорка вперше в цьому матчі. Олексій Гречишкін з передачі Вадима Вовка. Вадим Вовк, до речі, за 2 хвилини оформлює дві результативні дії, два результативні паси віддає Вадим. І що, вперше в цьому матчі виходить вперед Мальорка? Ну, якщо, ну, я не знаю, дуже прикро. На місці Імперіалу мені було б дуже прикро. Зараз треба забивати. До речі, про те, що я говорив. Про те, що я говорив, багато нереалізованих моментів у Імперіала закінчується тим, що зараз вони поступаються в рахунку. 3-2. І якраз таки в цьому матчі Імперіал мали отримувати перемогу. 2-0 перемагала команда помаранчевих. Вернидуб приймає. Розвертається на Вишнівського. Вишнівський п'ятою на Вернидуба, але влучає в захисника. М'яч втрачено. Ну що, час спливає, залишається 2 хвилини. Менше двох навіть. Вернидуб на Вишнівського. Залишається остання хвилина. Розпочинається у нас остання хвилина чистого часу. Прямо зараз. І щось мені підказує, що зараз Вишнівський, до речі, і Вернидуб сідають на лаву для запасних. Виходить Іващенко і Шум. Саме на них зараз роблять ставку команда Імперіал, що вони виходять вперед. І, ну, Іващенко доволі активний, але мені здається, Вишнівський більше приносить користі для своєї команди, гостроти, я б сказав би навіть так, ніж Кирило Шум. Але, ну, нехай, можливо, зараз Кирило закриє мені рота тим, що заб'є саме вирішальний м'яч в нашому матчі. Іващенко, ну зараз треба було забивати. Коли, якщо не зараз? Єгоре, Єгоре, скільки можливостей було у Іващенка сьогодні? Від воріт.
Від воріт показують арбітри. Іващенко невдалий прийом закінчується тим, що Мальорка з м'ячем. 20 секунд. Ну що, напевно, вже перемогти Імперіал в цьому матчі не зможе. Але хоча б нічию. Перші залікові бали Імперіал треба брати, але не в них зараз м'яч, тим паче вони ледь не пропускають зараз в цьому епізоді. Від воріт. Ну що, остання атака зараз буде. Залишаються лічені секунди до кінця. Іващенко проходить одного. Іде на другого, треба забивати! І в руку влучає м'яч. В руку влучає м'яч, і все ж таки арбітри призначають пенальті. Призначають пенальті, але Мальорка має змогу взяти відеоповтор. Це вони саме і роблять, і ВАР. За секунду до кінця призначають пенальті в ворота Мальорки. І лише цей вирішальний удар, якщо він і буде, може вирішити. Так, дивлюся якраз таки зараз.
Все. Арбітри все ж таки прийняли рішення. Арбітри прийняли рішення, що пенальті все ж таки не було. А так як це останні секунди матчу, то матч завершено. І як не крути, Імперіал самі, в принципі, втратили цю можливість. Вони перемагали 2-0 по матчу. При рахунку 2-1 мали безліч моментів для того, щоб збільшувати свою перевагу, але все ж таки не змогли це зробити. Пропустили 3, і Мальорка все ж таки вириває перемогу в цьому матчі. Вітаємо їх з цим. Перша перемога в сезоні. 5 залікових пунктів, трішки вище вони піднімаються, а Імперіал ідуть без перемог і без балів взагалі. Цей матч для вас коментував Владислав Ващенко. Ну що, не перемикайтесь, адже зараз буде ще цікавіший матч Віварго Гетьман.